Всі, хто оновив дані, отримають повістку до Т Ц К. Так, вельмишановне панство, вам не почулося. До речі, ви самостійно цьому сприяли шляхом оновлення своїх даних або в Резерв Плюс, або в ЦНАП, або шляхом безпосередньо звернення до Т Ц К. Пам'ятаєте, коли відбулися зміни в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, багато державних діячів, багато експертів наголошували на тому, що з оновленням персональних даних ваших в реєстрі «Оберіг» нічого страшного не відбудеться. Це лише робиться для того, щоб знати, яка кількість військовозобов'язаних взагалі є в державі, нічого тут страшного немає, електронних повісток не буде не через Резерв Плюс, не через додаток Дія, і тут вони вас не ввели в оману, їх дійсно не буде. Буде все намного простіше. І, до речі, ви самостійно цьому сприяли, коли оновили дані в Т Ц К. Так що відбувається? Поговоримо в сьогоднішньому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої соціальні мережі, телеграм-канал та офіційний сайт є в описанні до цього відео. Підписуйтесь, ну а ми поїхали далі. На цей час інформація, яка міститься у засобах масової інформації, можете це самостійно перевірити шляхом введення відповідного запиту в інтернет, і ви отримаєте інформацію про те, що відбувся перший централізований обмін повістками з Т Ц К всіх без виключення областей з сервером Укрпошти. Для чого це робиться? Все дуже просто. Повістка генерується безпосередньо Оберігом. Підписується вона електронним цифровим підписом керівника того чи іншого Т Ц К. Як автоматизувати цей процес? Цю відповідь вам надасть будь-який айтишник. Я можу вам назвати першу цифру. Вона є офіційною за повідомленням службових осіб З С У. шість тисяч. Це за один день. До речі, ці повістки ще й містять на собі Q R-код. А що це означає? Це означає, що ви, коли оновили дані власноруч або за допомогою електронного цифрового підпису, або за допомогою звичайного підпису, надали свідчення про те, за якою адресою ви фактично знаходитеся, зареєстровані і на яку адресу саме вам відправляти кореспонденцію, у даному випадку повістку. До речі, у даному випадку ніякого порушення закону немає, оскільки, окрім закону про мобілізаційну підготовку, а до нього ми ще повернемося, є ще постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят.
Від шістнадцятого травня цього року. Вона якраз таки і регламентує порядок направлення повісток та містить в собі можливість направлення цієї повістки через сервер Укрпошти. А далі Укрпошта, відповідно, направляє її на вашу адресу. Ну, ви зараз кажете, я можу її не отримати, я можу відмовитися в отриманні повістки, повістка до мене не надійшла. І тут ви теж прогадали. А в даному випадку ми вже звертаємося до статті двадцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А що вона говорить? Вона говорить те, що повістка вважається врученою у разі, якщо ви отримали її під підпис, це перше, відмовилися в її отриманні, це друге, відсутні за адресою проживання, а адресу ви самостійно вказали, коли оновлювали дані, третє, і якщо ви відсутні за адресою з урахуванням повідомленого зміни своєї адреси. Тобто у всіх чотирьох випадках отримали ви повістку, не отримали ви повістку. Якщо резюмуємо це положення, я маю на увазі вимоги цієї норми статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ми розуміємо, що у будь-якому випадку, якщо повісткою направлено на вашу адресу, ви є повідомлений. Тому вітаю, строк з'явлення до Т Ц К на цей час встановлюється чотирнадцять днів. А що далі? До речі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал за умови, якщо ви ще не підписані. Чому зрозумієте в кінці відео. А далі, у разі вашого нез'явлення до Т Ц К, Т Ц К направить відповідне клопотання до територіального органу Національної поліції. І у вас з'явиться, якщо у вас встановлений резерв плюс додаток, таке повідомлення, як розшук. Ну, ми всі розуміємо, що розшук в даному випадку не буває. Про це я вже неодноразово розповідав на своєму каналі. І хто ще не дивився, придивіться минуле відео, там все про це є. Але є маленьке але. Коли ваші дані потрапляють з Т Ц К до органів Національної поліції, у працівників правоохоронних органів вже є правові підстави для вашого затримання за умови вашого сповіщення та направлення клопотання з Т Ц К до поліції в порядку статті двісті шістдесят другої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Резюмуємо, затримати за ухилення вже можуть та доставити до територіального центру комплектування для вирішення питання про притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто Згенерована повістка відправляється на сервер, пошта відправляє її вам, отримали, не отримали, не з'явилися до Т Ц К протягом чотирнадцяти днів, подання до органів національної поліції і чекаєте найближчого працівника поліції. Ну а після доставлення до Т Ц К вам одразу буде надано повістку на проходження військово-лікарнянської комісії, за відмову від проходження якої вже кримінальна відповідальність. І це, вельмишановне панство, ще не все. Для того, щоб полегшити життя блокпостам, працівникам національної поліції з урахуванням такої кількості належним чином повідомлених військовозобов'язаних, це не буде стосуватися лише осіб, які у визначений законом спосіб отримали або відсрочку від мобілізації, а є, або є заброньованими, або не є військовозобов'язаними в розумінні закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так ось, для того, щоб полегшити завдання правоохоронним органам, на всяк випадок, своєчасно до Верховної Ради внесено законопроект про відеомоніторинг. Цей законопроект направлений перш за все для того, щоб ваше обличчя відеокамера могла ідентифікувати та передати дані до органів національної поліції щодо вашого місця знаходження. До речі, чи буде цей законопроект прийнятий, чи не буде, я особисто не знаю, я не є депутатом Верховної Ради, але з практики вбачаю те, що його прийнято буде. Про нього я, до речі, вже писав в своєму телеграм-каналі, посилання на нього є в описанні до цього відео. Що стосується цього закону, розповім пізніше. А ви підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.